Скільки реально заробляти S M M спеціалісту? Скільки реально заробляти S M M спеціалісту, який працює на ринку США, та як знайти клієнтів S M M спеціалісту без досвіду? Всім привіт! Мене звати Анна Шульга. Е, Багато хто мене знає як Анюта шістдесят дев'ять в інстаграмі, і я S M M спеціаліст на ринку США. Працюю вже е, близько двох років е, саме на ринку е, закордонному і працюю саме з американцями. Е, Моїми клієнтами є е, цікаві <laughs> клієнти, це вузькі саме ніші. Чому вузькі? Тому що це ті ніші, з якими насправді е, дуже мало експертів працюють. Це лікарі, е, це е, трихолог, це пластичний хірург, це стоматолог та косметологічна клініка. Насправді, чому ж так популярні ці вузькі ніші, да, і чому про саме них буду говорити і на них робити акцент? Тому що більшість експертів, вони рекомендують працювати з заїждженою б'юті-нішею, з б'юті-майстрами. Мені здається, вже б'юті-майстри, <laughs> вони вже е, дергається глаз <laughs> від того, скільки S M M-спеціалістів їм щоденно пише в Дірект, пропонуючи свої послуги. Саме через це ця ніша вже і не працює, і більшість S M M-спеціалістів, новачків, вони не, не можуть знайти собі клієнта та в них опускаються руки. Саме через це, да, ми і будемо говорити сьогодні про вузькі ніші, буду на них робити акцент. Зараз поговоримо про те, які ж суми реально можна заробляти на своєму досвіді, на своєму прикладі, скільки реально можна заробляти з клієнтів, американців в вузьких нішах, на прикладі медицини. Я зараз веду, як я казала вже, трихолога. Дві трихологші в мене зараз наведені. Перша трихологша у нас чек за ведення вісімсот, з другої вісімсот, вісімсот п'ятдесят. Також веду пластичного хірурга. Це мій найперший клієнт, який з'явився на закордонному ринку. Чек на ведення у нас тисяча сто доларів плюс відсоток від чистого прибутку. Приблизно на місяць виходить в середньому в мене з одного клієнта дві тисячі доларів. Також на веденні у мене є стоматолог. Зі стоматологом у нас чек дев'ятсот п'ятдесят доларів і косметологічна клініка також в Америці, також дев'ятсот п'ятдесят доларів. Чому саме ринок США? Чому саме американці?
Е, Починала я, коли тільки увійшла в сферу S M M, починала я з українського ринку, як і більшість, і е, боялась перейти на цей е, американський ринок, бо, як і більшість, не знаю англійської мови. На жаль, але переборола свій страх і все-таки ризикнула. Останньою краплею було те, що я працювала з колишнім депутатом України, і чек на ведення у нас був вісім тисяч гривень, але е, роботи я робила <laughs> набагато більше, ніж має робити S M M-спеціаліст. Е, це було м, останньою краплею е, моєї роботи з такими е, нішами, які, можна так сказати, де прибуткові, де тебе не цінують. Е, Загалом я все-таки залишила один проєкт на українському ринку, це був медичний центр. Саме тоді я зрозуміла, що працювати з вузькими нішами – це прибутково. Через що? Через те, що саме вузькі ніші вони і мають ем, змогу заплатити нам, як S M M-спеціалісту, е, немаленький чек е, за ведення. Медичний центр взагалі на українському ринку я починала вести за одинадцять п'ятсот. Але за рік з ними чек у мене виріс до тридцяти п'яти тисяч. Насправді і на українському ринку також можна заробляти, але все одно, все зводиться до того самого, до <laughs> вузьких ніж. Але, але коли я починала працювати з медичним центром, коли я вже, да, набила собі руку, можна так сказати, зробила собі кейс, я зрозуміла, що якщо в Україні я можу заробляти непогані кошти да, за ведення за такий проєкт, то в Америці я зможу мати сто відсотків <laughs> ікс два. Саме це мене і підштовхнуло на перехід на закордонний ринок. Найчастіше на своїх консультаціях або на навчання, коли приходять до мене дівчатка і хлопчики, я чую, зіштовхуюсь з такою найбільшою біллю, це те, що у них є вигорання, вигоряння, да, на українському ринку.
Також неодноразово чула про те, що я не виходжу на ринок США через те, що я не знаю англійської мови, я не знаю, як з ними спілкуватись, я не знаю, де їх шукати, я е, не знаю, чи я зможу справлятися з тим, що у нас, е, е, коли в нас день, да, у них ніч і навпаки. І насправді це все не просто болі, це міфи. Міфи, які я допомагаю розвіювати, тому що е, сама так само зіштовхувалась колись на початку свого шляху з такими проблемами. Е, але, але <laughs> зрозуміла, е, що це не проблеми, а міфи, е, які потрібно в своїй голові розвіяти, е, і просто в якийсь момент спробувати, ризикнути. Загалом дівчатки, які приходять на консультацію і виходячи з неї, вони дійсно в шоці від того, наскільки дійсно легше, простіше, прибутковіше працювати з закордонним ринком, з американцями, і вже через два тижні вони виходять на дохід з одного клієнта вісімсот доларів, а за місяць вже виходять на стабільний дохід від двох тисяч доларів в ес ем ем на ринку США. Також більшість припускається такої помилки, що коли вони пропонують свої послуги американцям, вони пропонують завжди повне ведення. Але насправді це велика помилка, бо е, на американському ринку можна заробляти не лише на повному веденні, тому що навіть ведення сторіс, просто візуальне оформлення і написання контент-плану під сторіс для клієнта в них коштує триста-чотириста доларів. А це дві-три годинки роботи на день, <laughs> причому не сім днів на тиждень. Це перше. Тому що є абсолютно різні бізнеси, кожен бізнес, кожна ніша, вони індивідуальні і не усім бізнесам, наголошую, потрібне повне ведення. Деяким достатньо просто запропонувати або е, просто написання текстів, тобто копірайтинг, деяким е, запропонувати послуги сторісмейкера, деяким просто монтаж Reels, деяким візуальне оформлення постів, е, сторіс. Е, Є безліч різних точкових послуг, які можна надавати, е, і на цьому непогано заробляти. Насправді набагато більше, ніж е, заробляти на ринку України за повне ведення зі зйомками, е, з кучею <laughs> ще різних обов'язків, які не має виконувати S M M спеціаліст. Але це більше, ніж реально. Тож, якщо ти хочеш вийти на стабільний дохід від трьох тисяч доларів та перестати працювати з токсичними клієнтами, чекаю тебе в своєму інстаграмі.